Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. Зараз буду відповідати на ваші запитання. То дехто ображається, що я там щось так, ігнорую запити широких народних мас. Так ось, це стосується, там в мене є одне відео, яке вже переглянули 220 тисяч респондентів, кажучи науково, яке присвячено тому, що київський теоретичний фізик ще в 1993 році математично розрахував динаміку імперії і ну, показав, що в цьому сенсі Московія приречена на розпад. Ну, а мені ж широкі народні маси і кажуть: так коли ж? Так, досить уже. Так. Отам якась книжечка є така, «Динаміка імперії», видана Інститутом фізики. Ви чуєте? Фізики <laughs> Академії наук України. Так, це ж говорить про те, що ця книжка чи брошура 18 сторінок та пройшла вчену раду, так, Інституту фізики. Це не просто так. От ми думаємо, що це взяв і надрукував. Так. Якщо там підписано, що це Інститут фізики, то Інститут фізики відповідає, <laughs> так би мовити, всіма своїми інтелектуальними можливостями за ту публікацію, яку здійснив співробітник цього інституту. Так. Так ось, так як і я на попередньому відео говорив про те, що я врахував всі змінні, які тільки можна, але не врахував одну змінну. Це стан населення, так, цієї країни чи цієї території, яке, ну, в демократичній країні йому надана можливість голосу, тобто обирати владу собі. Ну, а якщо воно не готове, це населення, обрати, воно не розуміє, Кого обрати для того, щоб бути багатими, щасливими, розвинутими і так далі. Не розуміє. І обирає бандитів, корупціонерів, ідіотів там і так далі, і тому подібне. Ну, от і він розрахував математично все. І ви кажете, давайте ми підставимо. То давайте ми підставимо туди всі ті його математичні формули, все те, що піддається числу, що можна підрахувати. Ну, наприклад, там запаси нафти чи видобуток нафти в Московії, видобуток газу в кубометрах, чи в доларах, чи в юанях, там, ну, в будь-яких одиницях, які піддаються підставлянню в формулу. А як можна підставити в ці формули стан населення Московії, яке здатне менталітетно не жити самому, але щоб і не жили інші? Як це все можна підрахувати? Так. В свій час <clears throat> геніальний радянський режисер, кінорежисер Рязанов, який все розумів, тому що він був геніальна, розумна людина. Все оце, все, що зараз в Московії відбувається, він розумів і прогнозував. Так от, він сказав дуже прості слова, зрозумілі для кожного. Тут не треба ні вищої освіти, ні бути кандидатом, ні доктором, і взагалі просто хоч що-небудь кумекати. Він сказав: «Страна большая, гнить будет долго». <laughs> Так, ну от, ось отак без всяких формул він абсолютно чітко виразив те, що відбувається нині з Московією. Як це можна підрахувати, оцей менталітет московита, який спрямований не на добро, не на процвітання, не на щастя, а на зло. Так, ми на зло усім буржуям мировой пожар раздуем. Тут головне слово не буржуї, про що нам тринділи завжди, а зло. Ми на зло. Ось як зло можна математично підрахувати.
Хтось мені може сказати із вас, які вимагають, щоб я підставив у формули СС Рожкова, фізика, так, оці всі дані. А я так можна. І нафту, і газ, і ліс, і запаси інших корисних копалин можна сюди підставити. Так, і в цифровому виразі йде імпорт, і експорт іде, і співвідношення між ними. Все це можна підставити, і це не важко. Але як підставити в формули спрямованість московитів андрофагів на зло? Так. Тобто робить усе на зло, хай самому по шию сидіти у лайні, але не дати жити іншим. Ось їхній менталітет. Як його можна підрахувати? Хай мені хтось у коментах і пояснить.